Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитовній варті і запрошую до цієї молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання апостола Петра. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звістувати похвалу того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Ви колись не народ, а тепер народ Божий, не помилувані, а тепер помилувані. Ми, спостерігаючи за нашими хлопцями, кожен з нас, дивлячись цю інформацію, яка приходить з війни, то ми помічали один такий вислів, який став гаслом, якщо для багатьох, ще в далекому 14-му році. Тепер я буду казати далекому, бо це дійсно вже давно було. І гасло це звучить «Ніхто окрім нас». Це гасло і десантно-штурмові війська для себе брали як певний девіз, і по сьогоднішній день його використовують. Я знаю, деякі інші бригади теж говорять про себе «ніхто окрім нас». І от цей вислів для нас сьогодні має набути іншого значення. Не просто що це є гасло якогось роду військ нашої армії, що це незламні люди. Але цей вислів має сьогодні стати для нас, як для цілого народу. Ніхто окрім нас. Що я маю на увазі? В цьому посланні, яке ми сьогодні читали, Петро пише до християн, пише до них як до вибраний народ. Що не євреї, не ізраїльтяни тепер є вибраним народом. Але вибраним народом є той, хто увірував Ісуса Христа Воскреслого. Той, хто приймає Воскресіння Христа.
І ніхто, окрім цього народу, тепер не може бути вибраним. Той народ, де звіщається оця блага звістка Євангелія, той народ, який приймає Христа, він стає вибраним. І як пише апостол Петро, ви колись не народ, а тепер народ Божий. Ви колись не помилувані, а тепер помилувані. Тобто люди, які були в темряві, але прийняли Воскресіння, вони тепер стають Божим народом. Вони стають помилувані, вони стають тими, хто звіщає іншим Воскресіння. А тепер я на цьому хочу пояснити щодо нас, українців. Подивіться, будь ласка, на трошки назад історію. Сьогодні, до речі, 9 травня в Росії, наголошую, в Росії святкують День перемоги над фашизмом. І чомусь росіяни вважають, що тільки вони брали участь в цій війні, що ніхто, окрім них, не воював і не перемагав в цій війні. Хоча весь тоді Радянський Союз, який складався з 15 республік, всі брали участь у цій війні, всі без винятку. І не тільки республіки Радянського Союзу, але й інші країни. Воювали проти єдиної загрози на той час, проти Німеччини, яка розпочала війну. Але я хочу, щоб сьогодні ви ще раз подивилися на історію. Але історію трошки коротшу. На останніх 20 років Росії, саме Росії. Що найбільше впадає за ці 20 років? Особисто для мене, дам відповідь тільки особисто для мене, що всі ці 20 років Росія з кимось воювала. Як не на своїй території, я говорю про Чечню, так на територіях інших країн. Грузія, Вірменія, з Азербайджаном, Сирія, Україна. Кожні 5 років, 4-5 років, інтервал там трошки є різний, Росія розпочинала якийсь військовий конфлікт. Починаючи ще з Придністров'я і далі.
Але що робив весь світ по відношенню до Росії? Нічого. Насправді нічого не робив весь світ. Він мовчав, закривав очі на ті звірства і на то, що відбувалося там, де приходила Росія. Чомусь Лівія, Ливан, перепрошую, світ втрутився в цей конфлікт. Сирія, ООН, НАТО, Балканський півострів, де був конфлікт, ООН, НАТО вирішували конфлікт. Північну Корею взагалі ізолювали, Іран, Афганістан. Їх ізолювали, ці країни. Бо їх проголошували країнами-терористами. Ну, за Балкани не говорю, я просто кажу. Що робили з Росією? Нічого. З Росією всюди вітались, з Росією всюди сюськались. Але що сталося, коли Росія прийшла в Україну з війною в 2014 році? Люди задумались, що щось не так з цією нібито країною. Але всі проковтнули. Проковтнули анексію Криму. Проковтнули те, що частину нашої території забрали до себе, провели якісь там референдуми і проголосили це територією Росії. А радше так, не територію Росії, а визнали як якісь республіки. І тільки в 22-му році, коли почався повномасштабний наступ, і навіть не в перші же місяці, а вже десь, напевне, після півроку війни до світу на кінець то дійшло, що собою являє Росія. Я все це говорю для того, щоб кожен з нас зрозумів значення вислову «ніхто окрім нас». Бо саме війна в Україні стала відкриттям очей для всього світу. Бо, мабуть, Господь Бог нас вибрав для того, щоб ми показали світові, хто така Росія і хто такий Путін. І тепер оця фраза «ніхто окрім нас» має зовсім інше значення. І замість того, щоб говорити і казати «втомилися від війни», то треба навпаки казати «ніхто окрім нас не зможе зламати оцю імперію зла».
Ніхто, окрім нас, українців, може перемогти цю Росію. Бо всі інші бояться. Так, нам дають зброю. Але брати участь у цьому конфлікті, вирішити, а вони можуть це зробити, вони бояться. І ми тепер стаємо оцим народом Божим, який відкриває очі всьому світові. Тепер ще раз наголошую, оця фраза, це гасло «Ніхто окрім нас» має бути, напевно, що поряд з гімном і поряд з нашим гербом і національним прапором. Ніхто, окрім українців, не може здолати Росію, бо вони бояться Росії. Вони бояться. Але тепер важливо є, щоб ми, українці, усвідомили, що ми є справжній народ. Щоб в кожній області, в кожному селі, в кожному населеному пункті люди не боялися говорити, що вони є українці. Не ховалися від війни, а брали активну участь у тому, щоб перемогти в цій війні. Бо ніхто, окрім нас, не відвертали погляду від наших військових, не забували про те, що триває війна. Але кожен жив і усвідомляв, що ніхто, окрім мене, не зможе допомогти в цій війні. Якщо я не зі зброєю в руках на фронті, значить я відкрито працюю на свою державу, бо ніхто, окрім мене, цього не зробить. Якщо я не волонтерю, значить я створюю такі умови життя в цій країні, щоб люди могли вільно працювати і допомагати армії. Бо ніхто, окрім мене, цього зробити не може. Я хочу, щоб сьогодні ми усвідомили. На прикладі цього стиха, який апостол Петро пише. Ми були не помилувані, тепер ми помилувані, бо ми можемо чинити супротив. Ми не були народом, тепер ми є народ. Тому що ніхто, окрім нас, не зможе здолати цього ворога. Ніхто, окрім нас, не зможе відкрити і показати всьому світові корінь зла, корінь тероризму в цьому світі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о 8 годині Божественної літургії, в 9 годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!